Впровадження електронних підручників демонструє позитивні результати. І учні, і вчителі задоволені новим технічним забезпеченням. Пілотний проект у дії періодично інспектують. Сьогодні перевірили школу-інтернат номер 5.
П'ятий клас п'ятої школи. На уроках замість звичайних підручників біленькі новенькі нетбуки. Кожен вміщує з десяток навчальних книг. Хоч працювати з такими інтерактивними виданнями можна лише 15 хвилин, дітей від них не відірвати.
Чи подобається вам користуватися такими гаджетами?
Да, подобається.
Чи зручно вам? Чи ви вже розібралися, як воно все працює?
Дуже добре, що тут можна збільшувати шрифт, як тобі удобно, що тут <clears throat> можна освітлення робити, як тобі удобно.
Усі дітки у цій школі-інтернаті мають вади зору. Для майже незрячих електронна книга у рази пришвидшила процес навчання. Адже, щоб прочитати підручники шрифтом Брайля, потрібно значно більше часу.
Площа прямокутника і квадрата. Подивіться на малюнок 107.
То обов'язково одне вушко, наушничок є, і вони точно так само користуються, як і ви. Але у них є там програмка спеціальна, яка озвучує їм всю інформацію, яка є на екранчику.
У цій спецшколі два п'ятих класи оснащені нетбуками з електронними виданнями. Всього ж у столиці проект запрацював у 13 закладах, три з яких для дітей з особливими потребами.
Ми бачимо, що для діток з вадами зору підручники зі шрифтом Брайля, вони надзвичайно об'ємні, великі і важкі. Тому саме звернули увагу на те, щоб в закладах для діток з проблемами зору в першу чергу потрапили такі підручники.
Якщо попереднього року нам з міського бюджету було виділено 5 мільйонів, то цього року, в 17-му, є 10 мільйонів. Ми продовжимо в тих закладах, де ми розпочали цей пілотний проект, тому що тут уже навчені педагогічні колективи, вони вже спокійно використовують.
Наприкінці навчального року результати провадження системи «Електронний підручник» проаналізують і вирішать, чи впроваджувати цю технологію у всіх школах столиці. Богдан Бренко, Андрій Вусатий, телеканал «Київ».